І Сергій мене фотографує. Добрий день. Сумно трохи.
Сумно?
Як привіт перебіжчикам. Пан помаранчева. Свято. Ще подивимося, що там.
На команду, команду.
А ви знаєте, що я зараз
Збільшення кількості навчальних місць. Держзамовлення до сімдесяти п'яти відсотків. Також де вони? Президент обіцяв створити належні умови для нарощування освітнього потенціалу України. Просимо діяти. Третє. Доступне житло.
Ярмір, так, бачиш?
Серед пріоритетних
Як вас, Петро Дмитрович, як вас уярмили?
Уярмили мене
житлового фонду України.
І всі уярмили.
Забезпечення громадян доступним житлом.
Буде.
А тим більше молоді. Їх чомусь нема. Давайте, давайте почистимо владі вуха.
Давайте.
Вуха у влади забиті. Давайте подивимося чим. Так, що там? Вуха нас не чує. У влади вуха забиті вертольотами, як казав наш пан Янукович. Що там ще у нас є? Дорогими автомобілями, яхтами, дорогими маєтками, тому влада нас і не чує. Ми прочистили владі вуха. Хто хоче владі прочистити вуха? Підходьте. Оскільки ми зараз прочистили владі вуха, ми сподіваємося, що влада нас почує і нарешті виконає ті обіцянки, які вона нам давала. Хто ще хоче прочистити владі вуха? Підходьте, підходьте, молодь, будемо чистити владі вуха.
Це ж не хірургічне втручання, так? Да? Так. А що там є ще? Нема. Там пусто! Там пусто, люди добрі! Там пусто! Має бути мост. Кіт! Нічого. Маємо надію, що влада нарешті почує. І почує молодь, яка вимагає те, що приймалися програми президента до дві тисячі десятого року, що треба нарешті на протязі двох років було що зробити. Де стадіони, де, де басейни, де? Де доступне житло молоді? Почуйте нас, молодь вимагає, почуйте їх.
Влада, почуйте нас! Влада, почуйте нас! Влада, почуйте нас!
Влада, почуйте нас!
Влада, почуйте нас!
Влада, почуйте нас!
А зараз... А зараз продовження нашої міської ради.
Вам вухо чистити.
Будемо що тепер з зеленими цими стрічками? Знімай, знімай, потім будеш знову виставляти. Казати, вот ми були.
Що, історія є.
Молодець.
Молодь за зміни!
Молодь за зміни!
Свободу Україні! Влада, почуй нас! Сьогодні День Свободи в Україні, але багато наших громадян не відчувають цього. Ось як виглядає наш народ. Ось як бачить Європа нас. В Україні кожного дня приймаються політичні рішення, які утискають нашу з вами свободу. Згадаємо податковий кодекс, пенсійну реформу. А що влада робить з нашою освітою? Ми продемонструємо владі наше бачення цих подій. Ось законослухняний громадянин. Він працює і відпочиває, знає свої права і обов'язки. Якщо ми подивимось на відносини між державним апаратом і громадянином, то побачимо, що стіни зсуваються над ним. Хабарі, зловживання службовим становищем, вбивчі реформи та багато іншого. Чи задавить влада громадянина? Ні, ми знаємо свої права і свободи. Саме тому ми прийшли на цей марш свободи. Ми сподіваємось, що влада почує нас і перестане ув'язнювати.
От Галя прощолкнула.
Та мені стільки фото не поміститься. Однозначно, це серйозно.
Влада повинна служити народу і дбати про свободу України. Дякую. Слово надається Максиму Юрійовичу Бурбаку.
Доброго дня! Святом всіх! Сьома річниця того, що пройшло в Україні. Сім років. І що пройшло? Що сталося зараз? Де ті люди, коли були на цьому Майдані? Де вони? Нема. Сьогодні лише молоді. Я дуже радий, що молодь сьогодні в цей день, вона вирішила влаштувати марш свободи. Да, вони бачать своє бачення розвитку країни. Це наша зміна. І вона росте, і вона буде достойна того, що ми маємо їй віддати. А ми маємо це зберегти.
Ми не дамо вкрасти наше місто, нашу область і нашу країну. І лише цим будемо займатися всі політичні сили, які будуть працювати лише на майбутнє України. Слава Україні! До слова запрошується Кобенко Петро Дмитрович, учасник цих подій.
Слава Україні! Сім років тут тому було сорок тисяч людей. Тоді влада тремтіла. Вона поховалася, втекла, вона побоялася гніву народного. Народ тоді був вільний. І я думаю, це ще повториться. Но, на жаль, воно не буде таким, як було тоді, коли ми співали, ми раділи. Напевне, чим ми більше тоді раділи, тим більше тепер плачемо. Такої вже революції не буде. Вони дочекаються іншої революції. Якщо будуть себе вести так, як ведуть до цього часу. В Чернівецькій області сьогодні немає голови обласної ради. Давайте так, в Чернівецькій області немає голови. Я не знаю, хто ким і як що керує. Вони докеруються до того, що їх народ змете, як тоді змив у дві тисячі четвертому році. І вже більше ніколи не поверне. Сьогодні першими виступають на Донбасі. Донецькі шахтарі сьогодні більше вже мітингують проти цієї влади, ніж на Західній Україні. Тому, тому вони дочекаються народного гніву. Сьогодні, слава Богу, є молоді люди, яким не байдужа доля України. Нехай не говорять нам про те, що і, не, і ми не повинні е, себе відчувати якимось зневажними у тому, що колись ходили з помаранчевими стрічками, робили помаранчеву революцію. Це не ми продавали їх, це вони продали Україну. А люди, люди тоді звільнилися, звільнилися від страху, люди стали тоді нацією. І нація переможе. Слава нації! Слава Україні!
Слава!
До слова запрошується тричі депутат Верховної Ради Мочаленко Георгій.
Слава Україні!
Герой!
З святом, шановне товариство! Це наше свято. Ми його вибороли сім років назад, і ми не повинні нікому його віддати. Незважаючи на ті труднощі, які зараз переживає українське суспільство, за нами майбутнє. Я хочу згадати наступні слова. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Я думаю, ви знаєте, хто автор цього вірша. Москаль тут збірний образ. Це і зовнішній загарбник, і внутрішній загарбник. А в ролі внутрішнього загарбника і окупанта зараз виступає українська в лапках влада. Я думаю, що вік її не такий довгий, принаймні не такий, на який вона розраховує. Бо покращення життя вже сьогодні відчуває на собі кожен громадянин української держави. Але покращення в лапках, тому що з кожним днем життя наших громадян погіршується. Але ми не повинні посипати голову попелом, а пам'ятати, що окупант рахується тільки сильним. Якщо ми будемо єдині, ми переможемо будь-якого окупанта. Тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні цей день багато молоді вийшло на Майдан, щоб сказати свої слово, своє слово протесту проти нинішньої влади. Я думаю, що разом і молоді люди, всі ми разом повинні зробити все, щоб ця влада якомога швидше покинула мучити українську державу і український народ. Я думаю, що так воно і буде. А буде воно так тоді, коли ми будемо єдиними. А якщо ми будемо єдиними, ми будемо сильними. Якщо ми будемо сильними, ми їх переможемо. І у своїй хаті буде своя правда і сила, і воля. Слава вам, слава Україні!
Владо, звільни громадян, дай їм можливість говорити. Вітаю вам всіх з Днем Свободи! Дякуємо вам!
Ура, ура, ура!
Слава Україні!
Сережа, у тебе ж був класний такий фотоапарат.
Геть владу! Геть ради! Яка нічого не робить, не працює! Геть Михайлишина! Дорогу молоді! Ну не поняв, чому все.